Перед Новим роком схиляю коліна, подяку Всевишньому хочу віддати за рік проминувший, який я прожила, в молитві наступний уже зустрічати. Бувало всього, і печалі, і радість, і втрати були на земному шляху. Та хочу принести Спасителю вдячність, що він ні на мить не залишив одну. Стрічала й тривоги на своїй стежині, сльоза не одна пролилась із очей. Та дякую я, що у ті хвилини могутня рука була поряд й плече. А ворог під час і сумніви приносив, що Бог не почує, не прийме, не простить. Та в серці своїм знову й знову відчувала, як сила Господня мене огортала. Багато минуло, всього пережито, та впевнено знаю, що небо відкрите, що Бог мій ніколи мене не лишає і серед пустель джерело відкриває. Подяка Ісусе, що вів ти донині, що ніс на руках по суворій пустині, давав хліб до хліба, вдягав своєчасно, дав сили, здоров'я, душі моїй щастя. Та перш ніж я перейду поріг новий, навчи лиш звершати Твою, Боже, волю. Завжди йти, Ісусе, Твоїми стежками, нехай мир і милість Твої будуть з нами. Подай у новім, у наступнім цім році подвійної сили на кожному кроці, щоб словом Твоїм боронились від злого. І вірю, дійду до небесного дому.